Новосформована комісія Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку сьогодні провела перше засідання. На ньому обговорювали плани столиці на дві тисячі шістнадцятий рік.
Наступного року гроші зі столичного бюджету планують витратити на реконструкцію об'єктів транспортної та комунальної інфраструктури, а також на завершення ремонту і будівництво шкіл та дитячих садочків. Також передбачені кошти на впровадження заходів з енергозбереження. Бюджетні комісії наголошують, пріоритетні напрямки виділено, але точні цифри називати зарано, адже інформація ще буде змінюватися.
Сьогодні ми почули перші показники, ми почули базові речі, які будуть протягом трьох тижнів десь іще зазнавати дуже значних змін. Ми максимально зараз виводимо дискусію щодо бюджету і програми в таку публічну площину. Тобто це і консультації з громадськістю, це і відкриті слухання будуть.
Результати бюджету участі, які вперше запроваджені в цьому році, також були враховані під час формування міського кошторису. Протягом півтора місяця на сайті К М Д А кожен міг висловити свою думку з приводу розподілу коштів.
Результати цього голосування були враховані при формуванні бюджету на наступний рік. Тобто ми започаткували, ми зробили перший пілотний проект, який дає можливість зараз громадянам вже форм- впливати та формувати бюджет міста Києва.
Наразі в комісії є всі дані з приводу бюджетних потреб міста на наступний рік. В наступному, як і в цьому році, планують перевиконання за рахунок податкової реформи, але для остаточного формування документів необхідне, перш за все, державне рішення.
В чому була затримка? Затримка була виключно з тими, скільки держава передає нам коштів на ту саму освіту і охорону здоров'я. От тільки в цьому питанні. Те, що місто планує, у нас вся інформація є. Планується, що десь на півтора мільярди буде збільшено ем, загальну цифру по обох фондах, і по загальному, і по спеціальному, тобто е, по доходах. І таким чином ми вийдемо на цифру десь двадцять п'ять е, мільярдів сто шістдесят мільйонів е, бюджет цього року.
За головний кошторис столиці депутати сподіваються остаточно проголосувати двадцять четвертого грудня. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».